Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримося в один класичний текст, щоб спробувати осягнути надзвичайно глибоке бачення потойбічного життя, яке залишив нам Джонатан Едвардс. Отже, давайте розберемося з одним із найбільших питань у житті, спираючись на працю видатного теолога XVIII століття. І все, про що ми будемо говорити, насправді обертається навколо одного потужного твердження апостола Павла. Ось цієї ідеї, що смерть – це миттєвий перехід, а не якийсь період очікування. Ми пройдемося по цьому крок за кроком, слідуючи за логікою Едвардса, щоб справді зрозуміти, що ж це означає бути присутнім з Господом. Отже, почнімо з самого початку. Що ж було рушійною силою цієї непохитної надії?
Для апостола Павла, знаєте, обіцянка бути з Христом – це було не просто щось, що втішить його колись у майбутньому. Зовсім ні. Це була його сила тут і зараз. Те, що робило навіть найтяжчі випробовування легкими й незначними.
Добре, то куди ж саме відправляється душа? Едвардс тут дуже-дуже конкретний.
І подивіться, яка тут разюча різниця. Життя на землі – це, по суті, мандрівка, паломництво. А от небеса – це вже кінцева зупинка, справжній дім душі.
І Едвардс підкреслює, що це не якесь там проміжне місце, знаєте, якась кімната очікування. Ні, йдеться про самісіньке третє небо, найвищі небеса, саме там, де перебуває Христос.
Гаразд, з місцем призначення розібралися. Але що ж душа переживає, опинившись у цій небесній оселі? Що вона бачить?
Поки ми тут, на землі, наш духовний зір, він, звичайно, реальний, але, скажімо так, недосконалий. Це ніби дивитися на сонце через тьмяне скло, бачити лише відблиски, змішані з тінями.
Але тільки уявіть, в момент смерті все змінюється. Цей погляд стає прямим, ясним, постійним. Це як дивитися на сонце опівдні в безхмарному небі. Жодних тіней, жодних спотворень.
І знаєте, що тут найцікавіше? Це бачення – це не просто споглядання образу. Ні, це повне, всеохопне розуміння, хто такий Христос, що Він зробив і яка його любов.
І ось що важливо, це бачення не є пасивним спогляданням. Воно активно змінює, перетворює саму душу.
Едвардс описує це як чіткий причинно-наслідковий зв'язок. Спочатку досконале бачення слави Христа. Це, в свою чергу, призводить до повного знищення гріха. І в результаті душа сама стає досконалою, чистою, сяючою.
Ця досконала єдність означає, що всі перешкоди, всі бар'єри зникають. І це відкриває можливість для неймовірно близького прямого спілкування з Христом, як з найкращим другом, або навіть більше, як у шлюбі.
Але йдемо далі, бо це не лише про те, що душа бачить і якою вона стає. Вона також долучається до спільноти, до спільного переживання радості самого Христа.
І ось тут ключова думка. Нагорода – це не просто отримати якийсь подарунок, це стати активним учасником у блаженстві самого Христа. І ось ця концепція співспадкоємців, подумайте про це. Вона підносить нагороду на абсолютно новий рівень. Це не просто дар, це спільна спадщина. Спадщина божественної радості та слави, яку ми розділяємо з Христом.
Добре, все це звучить грандіозно, але яке це має практичне значення для нашого життя тут і зараз?
І Едвардс не просто теоретизує, він дає конкретний приклад служителя, який жив цим. Ця людина, як він пише, просто не терпила духовного застою, холодного, байдужого стану.
І ось, зрештою, головний висновок. Це глибоке бачення небес – це не спроба втекти від проблем цього світу. Навпаки, це найпотужніша мотивація жити осмислено, цілеспрямовано, саме тут, на землі.
І ось питання, над якими варто замислитись. Якщо така нагорода чекає попереду, як це змінює сенс кожного дня прожитого зараз?